За усним розпорядженням міського голови.
Так.
Для того, щоб ще в черговий раз познайомити вас з послугами, які надає Старокостянтинівська ЖЕК, і надати вам необхідну, якщо буде з такої з вашої сторони такі запитання щодо законодавства по створенню О С Б Б. Все, інших повноважень ми не маємо і втручатися в дію
А хто взагалі де бачив О С Б Б? А хто де взагалі бачив О С Б Б?
вашу, ваше об'єднання ми не маємо,
От я хочу спитати.
Зараз будемо питатися.
не будемо і не хочемо цього.
Я дам точний адрес, що можна піти подивитися, що це таке.
Тому ми просимо п'ять-десять хвилин уваги, щоб ми
Я знаю.
Давайте послухаємо.
донесли вам необхідну інформацію. Якщо є питання, ми на них відповімо.
Чекайте, я зараз подзвоню до адвоката, чи без нашого дозволу мають право знімати.
А далі ви собі вирішуєте самостійно всі питання по діяльності вказаного О С Б Б. Об'єднання співвласників багатоповерхового будинку. На, відбулося засідання комісії, яку створив виконавчий комітет міської ради. На комісію були головою О С Б Б предоставлені документи. Згідно цих документів є факт реєстрації об'єднання співвласників по вашому будинку. У нас в комісії питань по його створенню немає. Згідно документів об'єднання створено. І всі питання по вашому будинку ви вирішуєте самостійно. І хочу, щоб ви зрозуміли, раз і назавжди ми кажемо це на всіх зборах. Згідно закону України, ви, власники і співвласники всіх приміщень вашого будинку, самостійно повинні вирішувати питання щодо утримання і обслуговування вашого будинку. Якщо це навіть стосується ЖЕК, це теж проходить, чи інші управляючі компанії згідно закону, а тим більше по створенню О С Б Б, тільки за рішенням загальних зборів вашого будинку. Тому ми просимо ще раз хвилинку уваги. Будете ви обслуговувати будинок самостійно, чи будете шукати інші організації, які будуть надавати вам послуги, то ми просто хочемо довести до вашого відома в черговий раз, тому що вже тричі проводились збори по вашому будинку, ніякого рішення на тих зборах не було прийнято. Подальше...
Дозвольте слово. У нас було засідання проводили.
Ні, ні, це не, це не, це не ці збори, не про створення.
Ні, це не, не про створення О С Б Б.
Не ми друге створили, ми ще проводили засідання, на
Це не про ці
Будь ласка, не
якому на
збори.
перебивайте. Не перебивайте.
якому на, на
Ні, ні.
Не
Борис Борисович.
якому ми вирішили самостійно, без
перебивайте.
Все.
залучення будь-яких.
Шановний, будь ласка, не перебивайте, бо так не буде толку.
Все. Ми не оспорюємо ваше рішення, будь ласка.
Хай вискажуть, потім ви будете задавати запитання. Будь ласка, продовжуйте. Ми, ми хочемо послухати начальника ЖЕКу.
Ми тільки про- пропонуємо і ознайомлюємо вас з тими послугами і сумами, які надає, тими послугами, які надає ЖЕК, і їх калькуляція.
Так, калькуляція, да, нас цікава.
Все. Ви маєте право самостійно, ваш керівник об'єднання, чи обслуговувати ваш будинок самостійно, чи за необхідності наняти відповідні організації служби, які будуть надавати послуги. Це вирішуєте ви. Ми тільки вас ознайомимо.
Будь ласка, ми хочемо почути. Да, розценки.
Перше, що які послуги надає по таких будинках, як ваш,
Нам не треба, я хочу почути.
Угу.
надає Старокостянтинівська ЖЕК, це прибирання сходових клітинок.
Так.
Щоб ви розуміли, згідно законодавства України, розрахунок ведеться з метра загально, з метра квадратного загальної площі ваших квартир.
Сходи. Сходи, сходи. А, я квартир поняла.
Ні, квартир.
Є калькуляції ці є, ми вам роздамо, щоб ви мали можливість. І Борис Борисович теж предоставив.
Ви зараз нам скажете.
Перше, прибирання сходових клітин. нуль двадцять одна копійки з метра загальної, з метра квадратного загальної площі.
Так, двадцять одна.
Це прибирається сходові клітини і місця загального користування, підвали і горища.
Так.
Друге, прибирання прибудинкової території. Це тридцять п'ять і шість, нуль триста п'ятдесят шість копійок з метра загального, з метра квадратного загальної площі.
Плюс.
Плюс, це все йде плюс.
нуль цілих двадцять один плюс нуль цілих тридцять шість.
Далі освітлення сходових клітин. Це десять копійок з метра квадратного загальної площі. Вивезення твердих побутових відходів нуль двадцять чотири копійки. Дератизація, дезінсекція – це за заявками мешканців будинків, якщо є необхідність, проводиться дератизація, дезінсекція підвальних приміщень і горищ, тобто блохи, мухи, комарі, гризуни, якщо вони є в наявності.
Зайнято, переживай.
За вашими вказівками, за вашими заявками або за необхідності проводить спеціалізоване підприємство.
Це не обов'язково.
І обслуговування димовентиляційних каналів. Це
Це теж треба. Плюс.
У нас ЖЕК, вентиляція нічого не працює.
перевірка два рази на рік і при необхідності чистка та ремонт.
Скільки?
І основ, це нуль шість копійок з метра квадратного загальної площі, і поточний ремонт житлового фонду це нуль сімсот п'ятдесят вісім копійки з метра, загаль... з метра квадратного загальної площі. І в цілому це складає гривня сімдесят п'ять з метра квадратного загальної площі. Всі ви знаєте площу ваших квартир, отакі послуги надає Старокостянтинівська ЖЕК.
Ми маємо право вибору із цих пунктів.
Ви можете з цих послуг вибрати певний перелік. Тобто, наприклад, взяти, ще раз кажу, будь-які необхідні для утримання вашого будинку в належному технічному, протипожежному і санітарному стані.
І щось виключити, так? Виключати, ми маємо право вибирати. Це не все.
Тобто, можете вибрати, ну от не хочете ви прибирати сходові клітинки, вибираєте прибирання прибудинкової території.
Ну,
Вибираєте освітлення сходових клітин, ну це ви змушені ви як, е, обирати, тому що світло в місцях загального користування на сьогоднішній день у вас
Ну, освітлення
Все.
відключено.
Не последнее, то якраз так.
Далі. Вивезення твердих побутових відходів, ця послуга е,
це обов'язково.
Да.
обов'язково і надається у нас в даний момент, тому що,
Вже підписано, так?
Да, последнє оце нам не
тому що да,
Так, так.
треба, а те все підходить.
дератизація, дезінсекція, наголошую, це, це на ваші, на, я ще раз наголошую, при ваших заявках.
Новий дом. Ні, давайте ж, давайте уваги.
І обслуговування димовентиляційних каналів, наголошую, це два рази в рік згідно закону, проходять, перевіряють, за необхідності чистять і ремонтують.
Це треба.
І сьомий пункт, який завжди визиває найбільше суперечок, це поточний ремонт житлового фонду. До поточного ремонту житлового фонду відноситься ремонт усіх місць загального користування, тобто під'їзди, підвали, горища, сама покрівля, фасади і вимощення навколо будинку. За необхідності поточний ремонт малих архітектурних форм, які здавалися в момент будівництва. Тобто, якщо здавалася дитяча горка, якісь дитячі конструкції, оце все ремонтується. Будувати чи створювати щось будь-що нове ЖЕК не створює.
Так само цю позицію, будь-яку з цих позицій ви можете порахувати і спільно вирішити, обрати перелік, і від цього буде залежати та плата, яку, можливо, ви захочете замовити послуги, і Старокостянтинівська ЖЕК її буде надавати.
Так як якщо у нас будинок новий, ми поки зараз відкажемося від вісімдесят п'ять копійок, значить у нас буде взагалі гривна. І всі послуги лишаються.
Так. Так.
Тому що в нас новий будинок.
А ще таке питання, будь ласка, будь, будь ласка, ще по цьому питанню. Якщо в случаї от, е, глобальної катастрофи, от гроза пройшла, зірвало там в такому випадку кришу або що, тоді як в такому випадку вже?
Якщо не буде цього поточного ремонту, якщо немає, ви не замовили, наприклад, ну це я балакаю, ще раз говорю тільки про Старокостянтинівську ЖЕК.
Ми ще не відмовилися.
Ви можете вибрати інший перелік. Якщо немає цього пункту поточний ремонт житлового фонду, якщо у вас станеться будь-яка поломка, там, де я сказав, в місцях загального користування, горищі, фасад і так далі, ми її ремонтувати не будемо, тому що ви за це не платите. Якщо станеться будь-яка надзвичайна ситуація і буде достатньо коштів з того, з того, що ви платите, ми ремонтуємо самостійно.
Якщо буде.
Якщо не буде достатньо коштів, значить будемо звертатися до вас або до органів місцевого самоврядування про виділення додаткових коштів.
Це земельні.
Прикладом може бути, ось до дві-три неділі назад був град, побив дуже сильно багато криш по місту, ми до сих пір, п'ятдесят п'ять будинків, ми їх планово завершуємо ремонт покрівель по всіх будинках.
Да, оце він є, да. Оце я питання закрила.
Е, Дозвольте, дозвольте, я ще добавлю.
Два слова до уточнить Любу Володимирівну. Це головний бухгалтер Старокостянтинівської ЖЕК.
Ну ви, ну, ви знаєте, це начальник ЖЕК, я головний бухгалтер. Е, Наш буди, ваш будинок, е, Ессенська тридцять один, переданий нам на баланс е, е, в минулому році, в червні місяці. З періоду червня дві тисячі...
Ми стоїмо на балансі.
Ні, підождіть, підождіть.
Так.
Рішенням е, сесії, виконав... сесії міської ради, на підставі рі-, прийнято ваш будинок в комунальну власність.
Тому що нас
Давайте не перебивати, я вас прошу, давайте один одного поважати. Нас пере-, прийнято в комунальну власність. Рішенням виконкому передано нам на баланс. Значить, з того періоду, з червня дві тисячі п'ятнадцятого року по квітень дві тисячі шістнадцятого міська рада, тобто за перші заступники міського голови Богачук, Куць, ну періодично як вони були, начальник ЖЕК, пробували в вашому будинку тричі зібрати збори, щоб ви визначилися з переліком послуг. В нас нічого не вийшло, тому що ви не просто не приходили.
Людей не було. Людей не було.
Не було людей. Рішенням виконавчого комітету, коли нам передавали на баланс, було встановлено ціну для вашого будинку тільки за вивіз сміття. Два, тимчасовий тариф, так і в рішенні виконкому написано, тимчасовий тариф двадцять чотири копійки з квадратного метра загальної площі квартири.
Тимчасовий тариф.
Як ми не намагалися вирішити питання, чому ми в нові будинки приходимо, щоб ви визначили перелік послуг? Тому що ваш будинок специфічний. Якщо, наприклад, нам передавали вулицю Попова шість, там будинок заселився зразу, бо ключ квартири передавалися під ключ. Розумієте? І ми також, там є ліфти, ми людям вийшли, розказали, які послуги будуть е, ми надавати. Вони зразу затвердили перелік послуг, ми винесли на рішення виконкому такий порядок, бо ми державне комунальне підприємство. Ваш будинок специфічний, він до цього часу весь не заселений. Тому виконком порахував, що не, ну, не, невигідно буде затверджувати вас зразу тариф гривня сімдесят п'ять, без зборів вашого будинку і без того, щоб ви самі визначилися з цим переліком. Тому що це ваше право. Вибачте, в нас сьогодні на балансі двісті шістдесят вісім будинків. І не в всіх будинках ми надаємо повний перелік послуг. От, наприклад, Покришкіна десять. Вони самі прибирають і прибудинкову територію, і в під'їздах. Відповідно, цю послугу ми їм не надаємо. Є будинки Миру один сорок чотири, Миру один сорок один. Вони також відмовилися від поточного ремонту. Ми їм цю послугу не надаємо. Люди на зборах вирішили, що ми так не хочемо. Будуть самі це робити. Тому ми тричі вас пробували зібрати, в нас не вийшло. Коли в, в травні місяці Борис Борисович підходив до мене, як особисто до головного бухгалтера, і сказав, що ми будемо ініціювати створення О С Б Б. Будь ласка, з нашої сторони ніяких перешкод цьому не було. Він попросив нас копію рішення про передачу нам на баланс. Ми йому надали, так, Борис Борисович? Тобто ми вам в створенні О С Б Б ні в якому разі не перешкоджали, тому що це ваше право згідно закону. двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року на ім'я начальника ЖЕК надійшов лист від голови О С Б Б правління разом з витягом з державної реєстрації про те, щоб ми надали вам технічну документацію. Оскільки ми комунальне підприємство, ми повинні це, е, ваш будинок при передачі зняти свого з балансу.
Серед наших, серед нашої інформації такого немає. Ви собі визначте, це ваше право. Він же звертався, я відмовився те, що ви його вибрали, і ви на загальних зборах.
Є відповідна постанова Кабінету міністрів, наказ триста перший, який затверджений цією постановою.
Це питання не до нас, ви зрозумієте.
Відповідно, ми згідно цієї постанови мали підготувати акт і створ-, е, е, видати наказ начальника ЖЕК про створення комісії про передачу вам технічної документації. Комісія має обстежити будинок І актом його списати з свого балансу. Але оскільки ми комунальне підприємство, ми цього не можемо зробити самостійно без рішення того органу, яке нам передало цей будинок, тобто виконавчого комітету. Тому було звернення на виконавчий комітет дати дозвіл списати ваш будинок з балансу згідно чинного законодавства. Ми технічну документацію зобов'язані вам передати протягом трьох місяців з моменту звернення. Тобто до двадцять четвертого вересня дві тисячі шістнадцятого року ми зобов'язані вам передати цю документацію. Так каже закон. І відповідно до цього часу виконавчий комітет міської ради зобов-, також зобов'язаний нам дати, е, своє рішення про зняття вашого будинку з балансу. Ви вправі вирішувати самі свою долю. Ви її вирішили, створивши О С Б Б. Як ви його створювали, ми до цього не касалися і касатися не будемо. Перешкод зі сторони Старокостянтинівської ЖЕК і зі сторони наших працівників ніякої в цьому випадку вам не було. Була тільки співпраця. Приходила одна частина людей, ми надавали вам консультації? Надавали. Приходила друга частина людей, надавали консультації? Надавали. У нас є, вибачте, досвід роботи. Наше підприємство на ринку міста Старокостянтинова працює більше сімдесяти років, тобто з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У нас є досвід в цьому, е, плані, у нас є відповідні фахівці, у нас є ліцензії і до-, дозвола, які нам дають це робити. Ми державне і комунальне підприємство. Тому, якщо зараз ми будемо в подальшому, на, на сьогоднішній день ви знаходитесь поки на балансі ЖЕК, поки в нас не буде рішення виконавчого комітету. Слідуюче засідання виконавчого комітету одинадцятого серпня, завтра, в четвер, да, яке має, яке прийме рішення воно, ми не знаємо. Начальник ЖЕК також ходить на кожен виконком, якщо його запрошують, і вирі-, якесь питання в порядку денному є питання, яке стосується роботи безпосередньо ЖЕК. Тобто, яке завтра буде рішення, ми не знаємо. Але просто на сьогоднішній день ми виконали, е, всі закони, акт про передачу вашого, про зняття з балансу у нас готовий, технічна документація готова, далі вирішувати вам. З нашої сторони, якщо ви в подальшому будете співпрацювати з нами як об'єднання, наші відносини будуть будуватися на, е, договорних засадах як дві юридичних особи, оскільки О С Б Б це є юридичною особою, так, Борис Борисович? Юридична особа і ми юридична особа. Тобто буде два договори. От, ну, договор двох, двох примірниках. От ви захочете, щоб ми вивозили в нас як, е, підприємство, е, дуже цікавить вивіз сміття, тому що ви бачите, що наш сміттєвий майданчик знаходиться поруч з вашим будинком.
Тобто нас це питання дуже цікавить, щоб, вибачте, сміття вивозили ми, бо тут виникне, ну, не, не, незрозуміла ситуація, бо куди ви будете його виносити?
Нас також.
Це буде, на, якщо, наприклад, зараз ми беремо за двадцять чотири копійки за квадратний метр, у нас буде розроблена калькуляція і вже буде вирішувати дві юридичних особи, тобто правління О С Б Б і е, начальник ЖЕК, як ми будемо будувати далі наші відносини.
Оля, в тебе є чистий листок?
Чи ми будемо брати за квадратний метр, чи ми будемо брати по нормі накопичення за куб сміття. Там є, ну просто є два варіанти.
Два варіанти, так. Да.
Ну, тобто, виходить, якщо зараз в нашому тарифі цих двадцять чотири копійки, рентабельність у нас не закладена, тому що е, наше місто специфічне і е, ну, ну, низька платіжоспроможність населення. Тому ми рентабельність, що це таке? Це прибуток. Ми в тариф не закладаємо. Коли буде відносини між двома організаціями юридичними, там, буде, там будуть інші вимоги, і тобто рентабельність буде закладена, якщо вас це цікавить. Е, якщо буде не двадцять чотири копійки, а три копійки додається на рентабельність. Тобто вивезення з квадратного метра буде двадцять вісім копійок. Всі інші послуги, ви бачите, які ми надаємо, які вам будуть необхідні і наші спеціалісти зможуть вам їх надати. Будь ласка, звертайтеся на договірних засадах, ми готові з вами працювати. Не з нами можете працювати, можете працювати з іншими, ні, ну самостійно з іншими організаціями, які є в нашому місті.
Самостійно.
От на сьогодні ми хотіли вам донести цю інформацію, оскільки ми маємо зобов'язання від міського голови і запрошення е, частини мешканців вашого будинку. Якщо є питання, чисто давайте так, чисто по законодавству і
По законодавству.
Я теж не знаю як.
чисто до роботи ЖЕК.
Я вон то Вадим кажу, молодий хай пише, ти не знаєш.
Будь ласка, звертайтеся. Якщо є питання ваші внутрішні відносно О С Б Б, вирішуйте, будь ласка,
Субсидія так само діє, да?
Ні, це ви вирішуєте самостійно.
їх самостійно і не
Якщо ЖЕК надає, ми гарантуємо
Ні,
впутуйте нас,
всі.
ну у вас так же
ну, в
Да,
само
Ні, ні,
вирішення своїх проблем.
да.
вирішується всі ці
Ні,
ні в якому
питання.
розумієте, просто нам було
разі.
Я іменно за ЖЕК питаю.
сказано, що бере, що ЖЕК, вибачаюся, відмовився від нас і не хоче нас на баланс брати.
За ЖЕК все гарантує.
Ну наскільки я почула, ми є на балансі
Да, да, да.
Ви на сьогоднішній день знаходитесь на
ще.
Ви сказали, ми мусимо створювати цю організацію,
балансі Старокостянтинівської ЖЕК.
Тому що наш ЖЕК не бере.
так як нас ЖЕК не бере.
ЖЕК не берет на баланс.
Дивіться, я ще два слова буквально, далі ви собі вирішите.
Да, да, да.
Ви зрозумійте одне, ще раз наголошую, закон всю відповідальність покладає на ваші плечі. І ви вирішіть, будь ласка, на цих зборах, якщо ви створили об'єднання, значить працюйте. Не хочете, вирішити щось інше, будь-що, але ви не можете більше затягувати. Вас будинок треба обслуговувати. У вас впереді опалювальний сезон, і ця ситуація, яка зараз, приведе до того, що ви останетесь без газу.
У вас будуть проблеми, у вас немає певних процедур, які ви не виконали на сьогоднішній день. У вас не затверджений тариф по ЖЕК, у вас не, ви поки не створено, ну створено недієздатне об'єднання співвласників. Оприділіться і візьміть будинок в свої руки. Чи так, чи інакше. Ну в такому положенні, як зараз є, що безхозні приміщення, горишні, підвальні, що будинок не обслуговується, не може так бути. Визначте, це ваша внутрішня робота. Все.
Так і ви, так і ви дивіться, ви не можете, дивіться, ні, ну, ну, ні, ну ви розумієте, ви не можете, йде осінь, коли літо, ви не можете далі бути без освітлення в під'їзді.
Тому що не переданий на баланс, і ми не можемо ще заключити договір. Ми вам дуже вдячні справді і будемо співпрацювати.
Вам це треба питання вирішити. Ви не можете то без...
То, то ми рішаємо.
Ні, ну, ви вирішуєте, це ваше право.
Будь ласка, вирішуйте все. Ми...
Питання, ви сказали, можна питання задавати. Можна задати вам питання?
То ви ж не визначились, ви задавали на виконкомі це саме питання.
Будь ласка, ми хотіли питання задати.
Все, оприділіть перелік.
Все. Будь ласка,
Любов Володимирівна, дозвольте задати питання.
То визначтеся на зборах. І все.
Так як зараз люди половина не живуть, квартири не, ремонти не зроблені, ми маємо право на гривну визначитися і платити гривну вже.
Идите со своим телефоном. Прийшли і мішає.
Тому я сказала, чому що люди не живуть, і
Це ви самостійно, ще раз кажу, у вас перелік на руках.
У нас перелік є на руках, і ми будемо
Самостійно
ми маємо право,
рішати.
визначаєте, які послуги.
значить, ми маємо право.
Самостійно.
Ми хотіли, я хотіла почути тарифи, я їх почула.
Так, і ще.
Все. Начальник ЖЕК, начальник ЖЕКа.
Скажіть,
Самостійно.
і ще, і ще,
Я знаю, що впираєте. Ну тільки ви можете це вирішити.
і ще таке одне питання, будь ласка, скажіть.
Ні, значить, дивіться, що я вам хочу сказати.
Ще можна
Вирішите на зборах.
Можна ще? Можна
питання?
Вони вирішать, підпишемо, вони підпишуть.
ще хвилинку? Значить, дивіться, дивіться, на сьогоднішній день у вас О С Б Б створено, у вас зареєстрована юридична особа. Ми не можемо зараз, то, що ви в нас перебуваєте на балансі, виконком до двадцять четвертого вересня має вирішити, ми вам маємо передати. У вас є створена організація. Ми не можемо вже вам надавати послуги як мешканцям, бо у вас створено О С Б Б, зрозумійте правильно. Ви зараз або ви вирішуєте, чи у вас продовжує працювати О С Б Б, чи ви його ліквідовуєте, чи ви з ним щось робите. Це ваші проблеми.
Можна питання задати?
Но у вас створена організація, зрозумійте, юридична особа.
Ми на балансі? Но.
Ми можемо вже працювати не з мешканцями, конкретно з кожною квартирою. Ми можемо працювати тільки з юридичною особою і з головою правління. Ми не будемо порушувати закон і сьогодні вам скажемо, ні, люди, платіть вже гривня сімдесят п'ять. Ні, так не буде. У вас створена О С Б Б, створена юридична особа. Все.
Скажіть, будь ласка, нам говорять, якщо в нас не сподобається О С Б Б, щось не вийде, то назад ЖЕК нас забере і поставить на баланс.
Не, ви зрозумійте одне.
Так?
Ми можемо сьогодні ліквідувати О С Б Б, якщо зараз проголосує більшість проти О С Б Б.
Почекайте, почекайте, почекайте. Я розумію, ну, я хочу відповідь, чи як, чи поставлять назад, бо вони говорять, приймете нас на баланс назад.
А можемо лишитися, якщо нам
Скажіть.
Згідно закону, сто
підпишуть.
Так.
відсотків приватна власність, вас первоначально повинні були створити об'єднання співвласників.
Так. Ну, ви знаєте, я лучше сама лампочку куплю,
Забудовники ще повинні були створити. Забудовники, вибачайте, вас кинули, і в той момент чому передали на баланс в ЖЕК? Тому що будинок заселявся, ви хотіли світла, ви хотіли підключення газу, а вам цього нічого не давали. Тоді міська влада пішла вам на зустріч, тому що ходили до нього кожен день. Прийняли будинок на баланс і ЖЕК своїми рішеннями і своїми наказами ми забезпечили вам світло в квартирі, газ і так далі. Тому послухайте далі. Якщо ви переходите зараз, от знімають ваш будинок е, з балансу, міська рада списує з балансу Старокостянтинський ЖЕК, ви берете на себе всю відповідальність за будинок в цілому.
Так, слухайте. Так лишається все.
Ні, почекай, дайте
Ні,
І, і
сказати.
будинок буде на балан...
тарифи великі, і все.
поза балансом, так?
Поза балансом.
Ні, ні, дивіться,
Все.
Ну він не буде за нього, ви несете всю відповідальність і ваше об'єднання співвласників.
Значить, ми не можемо на таких правах жити, як зараз. Ми так поняли. Все, ми будемо розцінки ті самі великі вже будуть, і договорне, і
Ви все будете вирішити самостійно. Це ви вирішите,
все, все
все.
це ви вирішуєте.
вирішено. Ні, дивіться, значить, ні, ні.
Це виходить, що над, над нами ще хтось буде все рівно, так?
Давайте питання, дивіться назад.
Якщо ви звернетеся на, до міської ради, якщо міська рада винесе це на сесію міської ради, і сесія знову проголосує,
А вони не зрозуміють.
А вони, а вони не зрозуміють.
Ми, ми вже сто раз розказували.
тоді вас візьмуть. Це
Володимирівна, скажіть, будь ласка, це виходить, що під нас, над нами ще хтось все рівно буде, так?
Ні, дивіться, дивіться.
О С Б Б, об'єднання співвласників.
Все рівно. І ці самі послуги будуть більші завжди, і все
Дивіться.
Не знаю, це ви вирішите.
буде більше. Не будуть.
Це ви вирішите.
Ні, ну ви будете надавати по цих
Подождите.
Ми не знаємо, може ми взагалі будемо боком обходити, ми ж не знаємо.
самих цінах. Ні, ну якщо ми до вас звернемося,
Ні.
Це буде вирішувати ваше об'єднання
Да ты уже не свернешься, уже все.
ну хорошо,
співвласників.
Ваше ви правління.
ну ми звернулися, так? Так само буде двадцять чотири, ми вернулися назад вже, так само буде сміття двадцять
Не вернулися.
Ви назад не можете.
чотири.
Баланс буде на будинок буде на, на балансі об'єднання
На самообслуговуванні
Тобто ми на землю
співвласників.
фактично.
зможемо вернутися.
Ми будемо вам надавати послуги на договірних умовах.
На комерційних умовах.
Понятно, оце.
Да, назад на баланс ви не
Комерційні великі
Вас ніхто не візьме.
вернете.
це не ті, чуєте?
Ми можемо
Значить,
Будь ласка.
тільки вас.
ціни будуть вже великі і на ціни приходити
Це ви будете вирішувати.
Це ми не знаємо.
теж.
Це ви будете вирішувати на загальних
Так.
Ми давайте.
зборах.
Давайте я, я еще расскажу, как нам мэр рассказывал.
Ні, ну ви можете але ви кажете.
Ви можете ліквідувати, але чи вас візьмуть в комунальну власність, це питання.
Так, якщо ви, ні, дивіться.
Олександр Володимирович, ну ви ж ми ж знаємо, ви і ми, що договора, оці, оці
Почекайте, почекайте, не кричіть всі зразу.
Дивіться, сьогодні в нас, вас, нам передали на баланс рішенням
договора і пункти.
Послухайте, будь ласка.
сесії, прийняли в комунальну власність і рішенням виконкому.
Це перший раз від
Послухайте, будь ласка.
Якщо ви ліквідуєте, от зараз ми передаємо всю документацію вам. У вас є юридична особа, О С Б Б. Ви по півроку попрацювали, вам не сподобалося. Ви тоді, ну це я приблизно кажу, рік, два, три, п'ять, це ваше право.
Образно.
Ви попрацювали, вам не сподобалось. Ну, щоб тепер вернутися назад в комунальну власність, вам треба буде знову звертатися до сесії міської ради. Якщо вони вас візьмуть,
Вони не візьмуть, тому що приватна
Не візьмуть
вони вам не
власність.
ніколи.
Просто О С Б Б укладає договір з ЖЕКом,
візьмуть, тому що вас при... Да.
І ми на цих правах, що зараз, ми
допустим.
Ми не вернемося.
вже не будемо не, не по цих малих розцінках платити і нічого.
Все вже. Все.
Які на той час опять розцінки, ми до розцінок не Касається.
Ні, нас і не було їх.
Тоді на той час
Ваше питання вияснили. Дайте людині слово сказати.
Давайте, давайте так. Ми, ми пригласили ЖЕК.
Якщо до нас нема запитань, можна ми покинемо, ми самостійно вирішимо.
А ви собі вирішуєте.
Все, ви собі вирішуєте.
Вирішуєте самі.
Олександр Володимирович, Любов, ми вам дуже вдячні, спасибі.
Все, дякуємо вам.
І договора будемо заключати після того, як передадуть.
Ви... Як ви вирішите всі питання, міська рада прийме рішення про списання будинку.
Так, приходимо до вас обов'язково, обов'язково.
Будь ласка, це ваше право. Ну я вас прошу одне, організуйтесь, вирішіть, впереді зима.
Дуже дякуємо вам. Дуже дякуємо.